Добрий день, діти! Сьогодні до нас поспішають гості. Подивіться, хто це? Це дівчата Марічка та Олеся. Вони принесли нам солодощі до чаю. Але є одна проблема. У нас немає меблів. Малята, а скажіть, на що можна сісти і відпочити? Так, на стілець. А на що можна поставити солодощі, щоб зручно було куштувати? Так, на стіл. Отже, діти, я пропоную вам збудувати для дівчаток стол і стільці. Подивіться уважно, як будувати. Щоб збудувати стіл, потрібна кубик та цеглинка. Беремо кубик та ставимо його перед собою. А зверху кладемо цеглинку. Ось так. Це наш стіл. А тепер зробимо стілець. Нам потрібно два кубики та дві цеглинки. Беремо кубик та ставимо його поряд зі столом. Тепер приставляємо до кубика цеглинку короткою вузькою стороною донизу. Ось так. Так само робимо стільчик і для другої дівчинки. Ось і стільці. Діти, що я збудувала? Так, стіл та стільці. А з чого я їх зробила? Правильно, з кубиків та цеглинок. А тепер ви спробуйте зробити так само. Поставте кубик у центрі свого столу. Покладіть зверху цеглинку. Це буде стіл. А поряд зробіть стільці. Кубик знизу, а цеглинку поставте поруч коротким боком вниз. Ну ось, тепер у наших гостей є меблі. Давайте запросимо дівчат до столу. Зручно їм сидіти? Так, а тепер можна чаювати. Скажіть, малята, що ми сьогодні будували? Стіл і стільці. Із чого ми їх зробили? З кубиків та цеглинок. Якими вийшли наші меблі? Молодці, малята! Наше заняття підходить до кінця. До побачення, до наступної зустрічі!